Середина листопада, грибний сезон. Ось два грибника шукають грибочки. Правда, один чогось не шукає, а інший там он за деревом риється в листі. Цікаво, як їм дають оті наводки. Десь там ідіть на газоні, шукайте. Невже нельзя якось більш точніше давати координати, де в них гриб виріс? Он поліція їде, але їм не до цього. Той чогось перейшов через дорогу. Подалі від свого друга, мабуть, машина його збентежила поліцейська. А той продовжує. Ну, хоч не риється, як попередній. Цей білоручка. Так, ну їх холодно, і мене часу нема за ними спостерігати.